Всім привіт. На обз... Сьогодні на обзорі у мене ось такий мотокультиватор Е, Олео Макс сто п'ятдесят п'ять. Я... Це, це не реклама, тому ми зараз вам покажу, як він робить. Ось. Є тут стоп, максимальний газ, передача, щоб натягується ремінь на коробку передач. Також тут воздушний фільтр, це бензиновий мотор тут. Фрези тут сорок три сантиметри. Він в мене в собственності не дуже давно, один сезон тільки. І я дуже ним пишаюся. Ось як він тихо робить. Друзі, а зараз ми будемо фрезувати і покажемо це все вам. Друзі, поки я фрезую, ви насолоджуйтесь переглядом, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь також. І не забувайте писати коментарі, і щоб попасти в мою дошку в домик домашній. Друзі, по можливості підтримайте наш канал донатом в описі під цим відео. І також дякую велике людині, яка зробила донат під це відео. І також не забувайте переходити в телеграм-канал за ось цим ку ар кодом. Не буду відволікати, насолоджуйтесь переглядом.
На такій чудовій ноті ми будемо завершувати це відео. Всім пока, на зв'язку був містер Фрізі. Ми сьогодні культивірували.